Доброго вечора,ми з гаража. З вами Микола Варяг, і знову ми продовжуємо якось відновлювати ті автомобілі. Подивіться відео до кінця, тому що в кінці я розповім уже більш детально. А зараз ми поверхностно просто пройдемося по тому, що звернулася до мене людина з проханням зробити їй диски, відкатати і пофарбувати. Не дивлячись на те, що я казав, що краще зробити одним способом, це я потім в кінці відео скажу. Але час там приблизно півтора тижня чекати. А людина просить ще пофарбувати. І треба прям аж дуже швидко, дуже-дуже. От, і тому зайнявся я таким а, трохи ділом. Ну і розкажу, як це можна зробити, тому що в моїй країні війна, і зараз дійсно е- іноді час грає роль, іноді матеріали не підвозяться, ну і таке, коротше. Тому покажу, як своїми руками відновити диски на автомобіль. Притаранили отакі колесики і кажуть, по мінімалках зроби з них красиві. Ну, як товаришу, то прийдеться на мінімалках їх делать. Поехали. Перво-наперво я розбортував шину, вийняв ту шину погризену, лопнувшу, вийняв камеру. Ну і тепер залишається прокатувати диски, щоб вони були рівні. Да, молоточком одрихтував вже, бо такий красивий, що це капець. Ну і зараз проміжковий варіант ось такий. У нас підсихає перетворювач ржі. Ось сюди ви бачите, де сизе, це пленочка вже взялася. Де ще біле, він не досох, досихає. От. Не біле, точніше, а таке чорне на екрані воно. Досихають. Ну і ще ось так виглядає проміжуточка. А ми вже погрунтували їх. І, в принципі, один диск погрунтований. Ці трохи я вже фарбою забризкав. Продовжуємо далі.
Ще один проміжний етап. Вже зібрана на резину диски, натягнута резина. І тепер балансування. Ну, отут було взагалі гамба. Тут я нарахував шість прильотиків диск з однієї тільки сторони. Він був погнутий, максимально я його витягнув. Ну і запускаємо станок. Ай, файно. І що ми маємо? Баланс по нулям. Лепота. Ну, і я казав, що я розповім вам про історію, як це робиться, як відновлюються диски. Перво-наперво треба з машини зняти. Далі йде розбортировка, розборка шини, камери, якщо вона там є. Ми залишаємо голий диск. Далі наступний етап, потрібно підготувати диски. Підготовка проводиться, це і та сама розкатка диска, щоб він був красивенький, рівненький, витяжка, можливо, навіть рихтовка молотком, буває і таке. Далі етап очистка. Ну, звісно, краще піскоструй. Самий кращий спосіб очистити диск швидкий і дорогий. Це піскоструйка. Далі на голий метал диску наносимо перетворювач іржі. Використовую я зазвичай із цинком. Ми маємо фосфатовану плівку, обезжирили преобразователем, якщо є ще раковини іржі, іще ми зачищаємо. Ну, після піскоструя такого не буває. Піскоструй гарно вибиває, тому можна навіть відразу й ґрунтувати або фарбувати. Але, але, після того, як ми очистили перетворювач іржі, підготовлюємо диски до покрасувальних роби, покрасочних фарбувальних робіт. О, знайшов я слово нарешті. Е, обезжирюємо. Розчинник, антисилікон, все, що ви знайдете, все це обезжирює метал. Далі на обезжирений метал ми наносимо ґрунт, так, щоб не було голого металу і був легенький слой ґрунта. Тобто, щоб воно закрило. Так як ми фарбували диски в білий колір, я використовував ґрунт також білого кольору. Бо перекривати чорний ґрунт або коричневий Ну, це таке собі заняття, не дуже цікаве. Сіре ще можна було б, але білі диски, значить білі диски. Використали білий ґрунт. Ґрунт обсихає, і ми наносимо із балона білу фарбу. Е, або який колір ви захочете. Ну, в нашому випадку була біла фарба. Е, можна ще мокре по мокрому додати лаку. Ну, так як у нас був бюджетний варіант, швидкий, ми задули просто балоном білим і лаку не було. Ну і далі диски збираються на резину, ставляться на диски і прокатуються на балансувальному станку, балансується. Все, робота готова. А я казав, я назву ще один варіант. Варіант більш дорогий, але більш якісний. Варіант такий: відносите пацанам, які займаються порошковою покраскою. От у нас Ралман, силочка буде в описі. Там чуваки займаються покраскою порошковою дисків. Ти приносиш диски без резини, вже розкатані, все хорошо, підготовлені, не чищені. Хлопці самі піскострують, наносять порошкову фарбу. Це процес трошки відрізняється, і там потрібно мати переладдя і нічого собі знання, як то робити, і вміння. Але хлопці таким займаються. Цей варіант буде кращий в тому плані, що фарба порошкова запікається при температурі і вона краще тримається, більш довше вона тримається. Але там теж черги у хлопців, а нам прям треба срочно і сейчас. Тому буквально за два дня я відновив диски, пофарбував, одів резину і відбалансував. Вийшла така історія відновлення дисків. Так що, якщо є така нагальна потреба, можна таке робити. Знову ж таки, я спущуся до пофарбування дисків. Це те, що температура повинна бути десь двадцять градусів тепла в приміщенні. Тоді буде все чітко лягати. Ну і фарбу доводилося гріти, бо, як ви бачите, у нас вже похолодало. Я вже в светрі і в куртці хожу. Тому мені доводилося прогрівати приміщення, прогрівати балон, розколочувати гарно балон, наносити ґрунт, фарбу, ну і сушити диски.
Ось так. Ось такі пироги. Ось що ми маємо. Так що залишайтеся з нами, ми й далі будемо знімати контент, який призначений для того, щоб своїми руками ви могли відновити свій транспортний засіб. Або дізнатися щось новеньке з цієї тематики. Все, з вами був Варяг, канал Доброго вечора, ми з гаража. Якщо є бажання, поставте лайк, підписочку, порекомендуйте друзям. І рухаємося далі.